Немов на слаломі, Ніна Симоненко долає перешкоди Голосківського кладовища.
Взяла з собою, як кажуть, такі сільські чоботи, сільські чоботи взяла з собою. І зараз буду переодягати, бо зайти неможливо.
Аби дійти до потрібної могили, пані Ніна робить зупинку на чужій, перевдягає шкіряні черевики на спортивні чоботи. Їх, каже, не шкода.
Колись знали жінки, як в ресторан сходити, як на цвинтар сходити.
Через бризки від автомобільних коліс обабіч алеї усе обляпано болотом. Дерева, надгробки та лавки. Працівники комунального підприємства «Муніципальна обрядова служба» намагаються бодай якось розчистити центральну дорогу Голосківського кладовища.
Працюємо. Дороги, бачите, чистимо, прибираємо.
Чоловіки з самого ранку метуть та гребуть. Тракторист каже, озеро на дорозі утворилося через негоду, а каналізації немає.
Сніг падав, дощ падав дві доби.
Люди, які часто перетинають чи то пішки, чи то автівкою кладовище, кажуть, така ситуація щороку, нічого не змінюється.
То тут ям море. І тут дорога, і там ніяк не можуть зробити, ота, що йде від воріт сюди вверх, вся повністю в ям, в ямах. Беруть нормальні такі гроші за поховання і не можуть зробити дороги.
Сміття рідко вивозять.
Дороги.
Дороги погані, кошмарні дороги, дуже погані. І вода стоїть, болото, там возять землю, там взагалі неможливо. От ми зараз там далі були, там таке болото, там не перейти, не перепливти.
У Львівській міській раді проблему не заперечують, мовляв, на кладовищі таки потрібно зробити капітальний ремонт дороги та облаштувати каналізацію. От тільки грошей на це бракує, а місцеві дощоприймачі на таку велику кількість води та бруду не розраховані.
Воно, скажімо, спостерігається на весну, коли є танення снігу, листя забиває систему водовідведення і канали, скажімо, воно потребує постійної очистки. Додатково ще проведуть очистку водовідних каналів, і щоб ми будемо старатися, щоб тої проблеми більше не було.
Також є домовленість із Шевченківським шляхоремонтним підприємством щодо ямкового ремонту на Голосківському кладовищі. Його проводитимуть одразу ж, коли потепліє. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, Вадим Кальченко, програма «Очі».